Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – розв'язування вправ і задач на ділення десяткових дробів. Почнемо з повторення і пригадаємо правила. Щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, треба поділити дріб на це число, не звертаючи уваги на кому, поставити в частці кому, коли закінчиться ділення цілої частини. А за потреби будемо дописувати справа після коми потрібну кількість нулів, щоб закінчити ділення. Розглянемо приклад. 10,5 поділити на 3. Виконуємо ділення куточком, не звертаючи увагу на коми. А коли закінчиться ділення цілої частини, то в частку треба поставити кому, на що зараз вказує стрілочка на екрані. Одержимо результат 3,5. Наступне правило. Щоб поділити число на десятковий дріб, треба в діленому і дільнику перенести кому вправо на стільки цифр, скільки їх після коми в дільнику. Іншими словами, перетворивши дільник на натуральне число. Потім виконати ділення на натуральне число. Розглянемо приклад. 1,61 поділити на 0,7. Дивимося на дільник. У дільнику після коми одна цифра. Це означає, що ми повинні перенести кому вправо на одну цифру і в діленому, і в дільнику. Стрілочки ми ставимо для зручності. Одержуємо 16,1 поділити на 7. Виконуємо ділення куточком, не звертаючи увагу на кому. А коли закінчиться ділення цілої частини, то в частку ставимо кому. Одержуємо результат 2,3. Будемо працювати з підручником і розглянемо номер 1611. Умова. Довжина прямокутника дорівнює 11,5 см, а ширина у 2,5 рази менше. Знайди периметр і площу прямокутника. Пригадаємо, що у прямокутнику довжину позначають буквою А, ширину позначають буквою Б. Пригадаємо формулу для знаходження периметра прямокутника. Щоб знайти периметр прямокутника, треба довжину додати до ширини і результат помножити на 2. Зараз цю формулу ви бачите на екрані, запам'ятайте її. Щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину. Починаємо з короткої умови. Довжина А дорівнює 11,5 см, ширина Б невідома, але відомо, що у 2,5 рази менша від довжини. Необхідно знайти периметр та площу прямокутника. Першою дією знайдемо ширину прямокутника за умовою. Для цього 11,5 треба поділити на 2,5.
Будемо виконувати ділення на десятковий дріб. Дивимося на дільник. У дільнику після коми одна цифра. Це означає, що ми повинні перенести кому вправо на одну цифру і в діленому, і в дільнику. Одержуємо 115 треба ділити на 25. Будемо виконувати ділення куточком. 115 поділити на 25, візьмемо по 4. 4 помножити на 25 буде 100, віднімаємо 115 відняти 100 буде 15. Ми закінчили ділення цілої частини і тому в частку треба поставити кому. Далі зносимо 0. 150 поділити на 25 буде по 6. 6 помножити на 5 – 30, 0 пишемо 3, пам'ятаємо. 6 помножити на 2 – 12 та 3 – 15. І віднявши 150 мінус 150 одержимо 0, що означає ділення закінчено. І ми одержали результат 4,6 см. Пишемо пояснення, що це ширина. Другою дією знайдемо периметр прямокутника. Щоб знайти периметр прямокутника, ми повинні додати довжину та ширину і результат помножити на 2. Отже, треба 2 помножити, а в дужках 11,5 додати 4,6. Спочатку виконуємо дії в дужках. Будемо додавати десяткові дроби у стовпчик. 11,5 додати 4,6. Нагадаю, що при додаванні десяткових дробів ми записуємо доданки один під одним так, щоб кома була під комою. Це важливо. Будемо додавати 5 додати 6 – 11, 1 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 4 буде 5 та 1 – 6, одиничку зносимо і кому ставимо під комою. Одержали результат 16,1 см. Це периметр прямокутника. Пишемо пояснення. Третьою дією ми знайдемо площу прямокутника. Для цього нам треба довжину помножити на ширину. Тобто 11,5 треба помножити на 4,6. Будемо виконувати множення у стовпчик. Нагадаю, що при множенні десяткових дробів їх розташовують один під одним так, щоб вирівняти по правому боку, що ми з вами і зробили. Будемо множити 6 помножити на 5 буде 30, 0 пишемо 3, пам'ятаємо. 6 помножити на 1 буде 6 та 3 – 9, 6 помножити на 1 буде 6.
Продовжуємо. 4 помножити на 5 – 20, 0 пишемо 2, пам'ятаємо. 4 помножити на 1 – 4 та 2 – 6. 4 помножити на 1 буде 4. Додаємо. 0 зносимо, 9 плюс 0 буде 9, 6 плюс 6 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 4 буде 5. У нашому результаті ми повинні відокремити справа комою стільки цифр, скільки їх в обох множниках після коми разом. У першому множнику після коми одна цифра, у другому множнику після коми одна цифра. Разом у обох множниках після коми дві цифри. Це означає, що ми повинні справа відокремити комою дві цифри, що ми зараз і зробили. Одержуємо 52,90, але згадаємо, що в десятковому дробі після коми в кінці 0 можна відкинути, і тому результат буде 52,9 сантиметрів квадратних, це і буде площа прямокутника. Можемо записувати відповідь, задача розв'язана. Розглянемо номер 1614. Знайди значення виразу х поділити на 2,5, відняти y поділити на 1,4, якщо х дорівнює 9,75, y дорівнює 3,36. В умові заданий буквений вираз. Якщо х дорівнює 9,75, то в умову замість х ми підставляємо це число 9,75 поділити на 2,5. Відняти. Замість y підставляємо 3,36 і поділити на 1,4. Ми одержали числовий вираз. Згадаємо порядок виконання дій. Першою дією будемо виконувати ділення, другою дією також будемо виконувати ділення і третьою дією буде дія віднімання. Отже, перша дія 9,75 поділити на 2,5. Дивимося на дільник. У дільнику після коми одна цифра. Це означає, що ми повинні перенести кому вправо на одну цифру і в діленому, і в дільнику. Одержимо 97,5 поділити на 25. Виконуємо ділення куточком. 97,5 ділимо на 25. 97 поділити на 25 візьмемо по 3. 3 помножити на 25 буде 75. Віднімаємо. 7 відняти 5 – 2, 9 відняти 7 – 2. І ми закінчили ділення цілої частини. У частку треба поставити кому.
Після цього зносимо 5. 225 поділити на 25. Візьмемо по 9. 9 помножити на 5 буде 45, 5 пишемо 4, пам'ятаємо, 9 помножити на 2 – 18 та 4 – 22. Віднявши, одержимо 0, це означає ділення закінчене, результат 3,9. Друга дія також дія ділення, 3,36 поділити на 1,4. Дивимося на дільник. У дільнику після коми одна цифра. Це означає, що ми повинні перенести кому на одну цифру вправо і в діленому і дільнику одержимо 33,6 поділити на 14. Виконуємо ділення куточком. 33,6 поділимо на 14. 33 поділити на 14 візьмемо по 2. 2 помножити на 14 – це 28. Віднімаємо. 33 відняти 28 буде 5. Ми закінчили ділення цілої частини. У частку ставимо кому і після цього зносимо 6. 56 поділити на 14 візьмемо по 4. 4 помножити на 4 – 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо, 4 помножити на 1 – 4 та 1 – 5. Віднявши, одержимо 0, що означає, що ділення закінчене, ми одержимо результат 2,4. Третя дія – віднімання, і ми повинні від результата першої дії 3,9 відняти результат другої дії 2,4. Нагадаю, що при відніманні десяткових дробів ми записуємо один під одним десяткові дроби так, щоб кома була під комою. Виконуємо віднімання: 9 відняти 4 – 5, 3 відняти 2 – 1 і кому ставимо під комою. Одержали результат 1,5. Розглянемо номер 1616 і будемо розв'язувати рівняння. Перше рівняння починаємо з умови 1,7х дорівнює 11,5. В цьому рівнянні невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто 11,5 треба поділити на 1,7. Дивимося на дільник. У дільнику після коми одна цифра. Це означає, що ми повинні перенести кому вправо на одну цифру і в діленому, і в дільнику. Тобто нам треба виконати тепер Приклад 110,5 поділити на 17. Ми будемо виконувати ділення куточком. 110,5 ділимо на 17. 110 поділити на 17. Ми повинні дізнатися, скільки разів число 17 вміщується в числі 110. Візьмемо по 6. 6 помножити на 7 – 42, 2 пишемо 4, пам'ятаємо. 6 помножити на 1 буде 6, та додати 4 – 10. Віднімаємо. 110 відняти 102 буде 8. Ми закінчили ділення цілої частини. У частку ставимо кому і зносимо 5. 85 поділити на 17, візьмемо по 5. 5 помножити на 7 – 35, 5 пишемо 3, пам'ятаємо. 5 помножити на 1 – 5 та 3 буде 8. Віднявши, одержимо 0, це означає, що ділення закінчене. Ми одержуємо результат х дорівнює 6,5. Це і є відповідь, ми можемо її записати. Відповідь 6,5. У другому рівнянні також невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ми тільки що схоже рівняння розглянули. Пропоную друге рівняння розв'язати самостійно. А ми продовжуємо і розглянемо третє рівняння. 8,645 поділити на х дорівнює 3,5. В цьому рівнянні невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене 8,645 поділити на частку на 3,5. Дивимося на дільник. У нас після коми стоїть одна цифра. Це означає, що і в діленому, і в дільнику ми повинні перенести кому вправо на одну цифру. І одержимо 86,45 треба ділити на 35. Виконуємо ділення куточком. 86,45 ділимо на 35. 86 поділити на 35 візьмемо по 2. 2 помножити на 5 буде 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 помножити на 3 – 6 та 1 буде 7. Віднімаємо. 86 відняти 70 буде 16. Ми закінчили ділення цілої частини і тому в частку треба поставити кому. Після цього зносимо 4. 164 поділити на 35. Візьмемо по 4.
І перевіряємо. 4 помножити на 5 буде 20, 0 пишемо 2, пам'ятаємо. 4 помножити на 3 – 12 та 2 буде 14. Віднімаємо. 164 відняти 140, це буде 24 і 5 зносимо. 245 поділити на 35. Треба дізнатися, скільки разів 35 вміщається в числі 245. Візьмемо по 7. 7 помножити на 5 – 35, 5 пишемо 3, пам'ятаємо. 7 помножити на 3 – 21 та 3 – 24. Віднімаємо і одержуємо 0. Це означає, що ділення закінчене, і ми одержали х дорівнює 2,47. Можемо записувати відповідь. Рівняння розв'язане. Відповідь 2,47. Зверніть увагу, що четверте рівняння дещо відрізняється, і нам необхідно з вами поміркувати, як його розв'язати. Отже, переходимо з вами до четвертого рівняння. Зараз я звільню місце на екрані, і ми записуємо умову четвертого рівняння. 7х помножити на 1,2 дорівнює 13,104. Зліва в лівій частині ми скористаємося переставною властивістю множення. Від перестановки множників добуток не зміниться, і ми переставимо місцями числа до чисел. 7 помножити на 1,2, далі множимо на х дорівнює 13,104. 7 помножити на 1,2 будемо множити. Не звертаємо увагу на коми. 7 помножити на 12 буде 84, а тепер в одержаному добутку ми відокремимо одну цифру. Одержуємо 8,4х дорівнює 13,104. В цьому рівнянні невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто 13,104 треба поділити на 8,4. Дивимося на дільник. У дільнику після коми стоїть одна цифра. Це означає, що і в діленому, і в дільнику кому треба перенести на одну цифру вправо. Що ми зараз і зробимо? Одержимо, що нам треба 131,4 поділити на 84. Виконуємо ділення куточком. 131,4 ділимо на 84.
131 поділити на 84 беремо по одному. 1 помножити на 84 буде 84. Віднімаємо. 1 відняти 4 не віднімається, позичаємо. 11 відняти 4 буде 7. Тут уже не 3, а 2, адже ми позичали. 2 відняти 8 не зможемо, знову позичаємо. 12 відняти 8 буде 4. Ми закінчили ділення цілої частини, тому в частку треба ставити кому. І після цього зносимо 0. 470 поділити на 84 ми з вами візьмемо по 5. 5 помножити на 4 буде 20, 0 пишемо 2, пам'ятаємо. 5 помножити на 8 буде 40 та 2, 42. Віднімаємо. 470 відняти 420 буде 50 і зносимо 4. 504 поділити на 84 візьмемо по 6. 6 помножити на 4 – 24, 4 пишемо 2, пам'ятаємо. 6 помножити на 8 – 48 та 2 – 50. Віднявши, одержуємо 0, що означає, що ділення закінчене. Х дорівнює 1,56. Рівняння розв'язане, можемо записувати відповідь 1,56. Наступний номер – задача номер 1618. Власна швидкість човна 23,7 км за годину, а швидкість течії 1,8 км за годину. За який час човен пропливе? Перше – 63,75 км за течією, друге – 39,42 км проти течії. Нагадаю, що якщо човен рухається за течією, то течія допомагає йому рухатися, і швидкість човна за течією буде більшою. Її ми можемо знайти таким чином. Швидкість за течією дорівнює до власної швидкості човна, треба додати швидкість течії. А якщо човен рухається проти течії, то течія заважає йому рухатися, і тому швидкість проти течії у човна буде меншою. Щоб знайти швидкість човна проти течії, ми від власної швидкості човна повинні відняти швидкість течії. Пригадавши ці важливі формули, будемо розв'язувати задачу. В умові задано, що швидкість власна човна 23,7 км за годину. Нагадаю, що швидкість позначаємо буквою В. Далі швидкість течії 1,8 км за годину. І в першому завданні нам задана відстань. Відстань позначаємо буквою С, тобто відстань пройдена човном за течією за умовою 63,75 км.
А нам треба знайти час, за який човен пропливе цю відстань. Для першої дією ми повинні дізнатися швидкість човна за течією. Ми вже нагадали формулу. Отже, швидкість човна за течією, ми пишемо скорочено, дорівнює. Треба до власної швидкості човна 23,7 додати швидкість течії 1,8. Будемо виконувати додавання десяткових дробів у стовпчик. А саме 23,7 додати 1,8. Підписуємо доданки так, щоб кома була під комою. 7 додати 8 – 15, 5 пишемо 1, пам'ятаємо. 3 додати 1 – 4 та 1 – 5, і 2 зносимо, а кому ставимо під комою. Отже, одержуємо результат 25,5 км за годину. Це і буде швидкість човна за течією. Знаючи швидкість човна за течією, знаючи відстань за течією, ми можемо знайти час. Нагадаю, щоб знайти час, ми повинні відстань ділити на швидкість. І тому другою дією ми повинні задану відстань за течією 63,75 поділити на швидкість за течією на 25,5. Дивимося на дільник. У дільнику після коми одна цифра. Ми повинні перенести кому вправо на одну цифру і в діленому, і в дільнику. Одержуємо 637,5 поділити на 255. Будемо виконувати ділення куточком. 637,5 поділити на 255. 637 поділити на 255 візьмемо по 2. 2 помножити на 5 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 помножити на 5 – 10 та 1 – 11, 1 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 помножити на 2 – 4 та 1 буде 5. Віднімаємо. 7 відняти 0 – 7, 3 відняти 1 буде 2, 6 відняти 5 буде 1. Далі ділення цілої частини у нас закінчилося, і ми у частку ставимо кому.
Зносимо 5. Зносимо 5. 1275 треба поділити на 255. Беремо по 5. 5 помножити на 5 – 25, 5 пишемо 2, пам'ятаємо. 5 помножити на 5 – 25 та 2 – 27, 7 пишемо 2, пам'ятаємо. 5 помножити на 2 – 10 та 2 – 12. Віднявши, ми одержимо 0, що означає ділення закінчене, результат 2,5 годин. Це і буде час, за який човен пропливе за течією 63,75 кілометрів. Таким чином, першу частину задачі ми розв'язали, а другу частину задачі, де треба знайти час проти течії, пропоную розв'язати самостійно. Всі формули ми вам нагадали, і я вам бажаю успіхів. Вдома розв'яжете схожі завдання, а я дякую за увагу і бажаю успіхів!